Писав про історію України, коли це ще не стало мейнстрімом. Українець з грецьким корінням, який написав «Історію України Русі» для свого онука, але яка стала ледь не популярнішою за історію Грушевського на початку ХХ століття. Чим же історія України Русі Аркаса відрізняється від праць Грушевського? Аркас не приховував, що він історик-аматор, тому основний наголос він робив не просто на описі історичних подій і збиранні дат, таблиць і так далі, а на тому, щоб в межах своєї праці описати справжній побут українців. 7 тисяч примірників, які вийшли першим накладом в 1908 році, були розпродані всього за місяць. Але так як книга була вперше видана в Петербурзі, інформація в ній була адаптована Російською імперією. Тож справжнє правдиве видання вийшло лише в 1912 році у Кракові. Ну а з приходом радянської влади звичайна справа. Книгу практично заборонили, назвавши її буржуазною. Тож вже аж в 1990-х роках «Історія України Русі Аркаса» знов була видана вже коштами української діаспори. Сьогодні ця книга займає гідне місце серед історичних довідників поруч з Михайлом Грушевським, який свого часу її критикував. Придбати звичайне або подарункове видання цієї книги можна в Києві в магазині «Подарункова книга» за адресою вулиця Велика Васильківська, 6. Але якщо ви фанат Грушевського, тут є і він.